Tessék kiabálni, Jóska!
Jóska, Jóska. Köszönöm szépen. Viszontlátásra. Szervusz! Я знімаю сьогодні репортаж про це село і хочу познайомитися з вами. Ви родом із цього села?
Я не розумію.
Скажи мені, ти розумієш українську? Отже, ми сьогодні завітали на Берегівщину і, як ви самі бачите, за моєю спиною назва села Четфалва. Написано як українською, так і угорською мовою, позаяк переважна більшість населення – це угорці. От і я так і відчуваю, як критики зараз відразу почнуть строчити у коментах, мовляв, що ви таке кажете, це угорськомовні українці, а не угорці, і таке інше. Однак я схильна називати людей так, як вони самі себе ідентифікують. А село насправді дуже й дуже гарне. Тут цінують пам'ятки історії, будують добротні теплиці, тут визріває щедрий урожай раніше, ніж будь-де в Закарпатті. Тут навіть храми возводять власними силами, але про це трохи пізніше. Зараз ми йдемо дізнаватися базові відомості про село, а пізніше в деталях. Окей, маємо заклад тут. Так, це гімназія. Дивіться, Четфалівська гімназія імені Жигмонда Моріца. Я чула, що село мало інакшу назву.
Четово, називалося Четово, а тепер Четфалва.
Що означає Четфалва?
Чет називався Чет, землевласник чи щось подібне.
А фалво?
Ну, це як село Фолу в перекладі.
Правильно казати фолво. Фолу.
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 Ви дуже гарно розмовляєте українською мовою. Де ви вчили мову?
Я у школі навчився мови, закінчив Мужівську середню школу в той час, школу з українською мовою навчання.
Ну і потім, напевно, університет.
Університет в Ужгороді закінчив.
У вас викладають українську мову, так, в гімназії?
Викладають українську мову як державну мову. Ну, школа з угорською мовою навчання. Село невелике, контингент 59 учнів на цей навчальний рік.
А скільки людей в селі взагалі?
В селі приблизно 750. 750. Було більше, просто після паводка переселилися, купили будинки в інших селах.
Тут українців немає, я так розумію, в селі.
Так мало. Із-за браку прийшли в село.
Через шлюб ви маєте на увазі?
Через шлюб, через шлюб.
Ага, я думаю, який брак, так, я зрозуміла.
Через
Вони комфортно себе почувають у такому у середовищі чужомовному, скажімо?
комфорт. Так комфортно, комфортно.
Забула розповісти, що Четфалва є прикордонним селом і розташовано воно на правому березі річки Тиса, тому паводки тут не вдивовижу. Зокрема, ті, що трапилися у 98-му та 2001 роках, краще навіть не згадувати, накоїли вони чимало лиха. Ось що писали про це у мережах. Листопадовий паводок 1998 року був одним з найбільш катастрофічних за останні 200 років. Відтак, у результаті тут спорудили найвищу в Закарпатті дамбу, що сягає 20 метрів заввишки.
Були будинки, які, ну, зруйнувалися після паводка і або перебудували тут у селі, або купили в інших селах, переїхали з села. Після того не було тепер стихійних таких лих паводків, слава Богу. Ну, підняли дамбу, побудували <clears throat> вже вище, так що це спасає нас від паводка.
Четфалва має два храми. Один старовинний з 14 століття, що належить реформатам, інший новий, у якому моляться почергово римо-католики та греко-католики. Завдяки пам'яткам історії і архітектури тут полюбляють зупинятися туристи. Місцеві мешканці розвивають зелений туризм, здають в оренду власні садиби охочим до смачної угорської кухні мандрівникам. Хотілося розпитати про це детальніше. Однак, здається, українськомовне населення закінчилося на директору школи. Оце так конфуз. А говорите по-українськи? Ні?
Я не розумію.
Én csak magyarul.
Чок мадярон.
Csak magyarul.
Я знімаю репортаж сьогодні. Ви розумієте, що я кажу?
Не чутно.
А ти випадково не розмовляєш українською? Ну скажи мені хоч слово, хоч по яку, хоч уже на якій мові скажи, бо комунікація поки що відсутня. Ну, добре, ми не шукаємо легких шляхів. Ідемо в сільраду, там нам точно допоможуть. Я зайшла в сільраду і не можу ніяк знайти тут людей. Але бачу, що тут є і бібліотека. Насправді тут дуже симпатично. Шкода, що нікого немає. Дуже охайне й доглянуте подвір'я. Мені тут подобається. Хоча дуже незрозуміло, чому люди такі закриті, чому вони такі замкнуті. І навіть коли погоджуються говорити, то зважуть кожне слово, неначе за їхньою спиною стоїть якийсь невидимий ревізор.
Дивіться, тут теж пам'ятник з дерева, гарний. Напевно, цей пам'ятник і той, що стоїть навпроти школи, робив один майстер. Поки що нас спіткають певні труднощі, позаяк люди не налаштовані з нами розмовляти українською. Дуже жаль, але я сподіваюся, що все-таки нас спіткає удача і ми знайдемо тих людей, які будуть готові нам розповісти про таке гарно розвинуте, чудесне, охайне село. Село це дуже симпатичне насправді, але я ніяк не можу докумекати, яким чином розвивається тут туризм. Адже величезна кількість садиб, які є у цьому селі, вони віддають свої приміщення для туристів. І щойно розповів мені директор школи, що насправді є ціле середовище, таке угрупування у них по зеленому туризму.
І ми пішли навмання шукати садиби, де можна було б зупинитися на ночівлю. Місцеві мешканці зробили висновок, що ми шукаємо житло, і вказали потрібний напрямок.
Так, мені показали на садибу, де отакі два здоровенні пси. Добрий день! Можна вас на хвилинку? Може, спеціально в них визрів якийсь план такий, щоб жива я звідси не вийшла. Кометі. Це просто якась фантастика. Я такого ще не зустрічала у своїй практиці. І людина все-таки вийшла на паркан. Чого вони всі в один голос заявляють, що вони не володіють українською мовою? Подивіться, які гарні будинки тут стоять. Видно, що люди тут проживають дуже хазяйновиті. Якщо чесно, мені дивно те, що відбувається. Я згадую, як я знімала село Полеть Комарівці, угорське, абсолютно угорське село, де люди так, чим більше, чим менше, але старалися відповідати, розмовляти, комунікувати, посміхалися, а не перелякано зачинялися. Не знаю, чого вони бояться. От чесно скажу, не знаю. Все село оперезують ось такі теплиці. Люди вирощують в них всяку всячину. Я навіть вам збільшу так. Спробую я заглянути ще у цю вуличку. Також мені сказали, що люди здають тут будинки, тобто займаються тим же зеленим туризмом. Я буду не я, якщо я не знайду людину, яка спілкується українською.
О, Евріка, я знала, я просто була переконана, що у мене все вийде.
В других селах є проблема, що немає роботи.
Тут четово розсада сделали люди.
Так.
І там теплиці буде много.
Так, ми бачили теплиці, так.
Ну, і такі є, ну, земля сделали люди. Помідор, перець, такі є розсада сделали, огурці у теплиці і на садку сделали всі.
Так що всі працюють у теплицях.
Ну, і можна, що вона там на Берегове йдуть, работають люди.
Доїжджають до Берегова. Тут ходить автобус, так?
Да, до Берегова.
Є автобус, ясно.
Ну, да.
А ті, що вирощують у теплицях, то потім куди вони то продають?
Виноградове і Берегово на базари.
Їздять на базар продавати.
Їздять на базари.
Ясно. А туристи приїжджають сюди?
Ну, є, но там є такі люди, що зроблять це туристи.
Скажіть, будь ласка, а отой храм, що в центрі стоїть?
Ну, є там одна жінка, Оксана, Цилія Оксина, де церква є в центрі.
Так.
Вона знає по-українському і вона все знає у нашому селу.
Удачі, до побачення. Ну, нарешті я знайшла людину, яка мені більш-менш нормально розповіла. І вона дала мені надію. Вона сказала, що тут є така Оксана, яка знає усе. Отака загадкова Оксана. Ідемо шукати Оксану.
Побачили ще одну крамничку. Вирішили зайти, бо не вщухає надія, що люди, діяльність яких пов'язана з комунікацією, не можуть не комунікувати.
А корови, щось таке є в селі?
<laughs> Очень мало.
Тримають?
Раньше много было, но сейчас, если 10 есть, то это уже очень хорошо.
Мало.
Так мало, так мало, так мало очень.
10 корів на все село. Ага. Ну тоді у вас на дверях, і я не лише у вас, бо я там іще бачила в другому магазині, у вас там намальована свинка.
Раньше было много. Да, потому что на праздник хотят резать, знаете, и продать мясо, потому что целую свинью не могут продать.
Кусок, кусок.
Килограмм, да, пару килограмм, 2 килограмма, сало мало.
Угорські м'яса і вироби з м'яса дуже смачні. Тут роблять їх у селі?
Да все, все, все только себя.
Тільки для себе, так не продають. Я чула, що тут людей беруть як туризм.
Надо продать.
Правильно прочитала.
Есть люди, которые принимают их.
Але я не дуже розумію. Мені показали, що вони беруть туристів, а вони не розуміють, що я говорю. І я кажу, як ви берете туристів, якщо ви не говорите, бо я по-венгерськи, так, пару слів і все, у мене лише шогор мадяр, я не знаю по-мадярськи. І я кажу, ну хоч як уже, давайте по-руськи, по-англійськи.
То мало.
Вони ніяк не знають, ні по-англійськи, ніяк. Кажу, по-словацьки знаю, по-чеськи знаю, по-англійськи знаю. Ну, якусь мову ви знаєте, не тільки по-угорськи і все, тільки по-мадярськи. А як можна брати туристів, якщо вони не знають мови?
Я не знаю, наверное, руками.
Языки жестов, да.
Но если жінка не знает, тогда, наверное, муж что-то знает. И <laughs>
Пані Оксану ми, звісно, знайшли. А як же інакше? Бо ж саме вона була одним з ініціаторів та організаторів будівництва нового храму в селі.
Про церкву дещо розкажу, а про село нічого не кажу.
О, цікаво.
У 1992 році в нашому селі ми організували ружанець, молитву ружанець.
Ружанець, так.
Ну. І так, кажуть, ми зібралися що раз на тиждень, чи вівторок, чи четвер, ми зібралися для повсякденної молитви. Як ми то говоримо, що кожна людина, просипаючись, перше слово скаже: «Дякую тобі, Господи, за прошедшу ніч».
Так, гарно.
І під час нашого там співбесіди, під час нашого ружанцю, ми розговорилися жінки. На тому, кажуть, добре, хтось висловив таку думку, що добре би, якщо би в нашому селі була побудована хоча каплиця для проведення молитовних зібрань. Подумали так, а давайте починаємо будувати маленьку церквушку. Що буде?
Своїми силами?
А ми так рішили.
Ух ти!
Маленьку церквушку. Що Господь Бог дасть, і що нам сужено в нашому селі. Як кажуть, як приймає Всевишній нашу молитву до нього, так буде він нам допомагати в нашому будівництві. І 1996 року ми почали збирати документацію. Зібрали ми документацію для двох релігійних громад, тому що на території нашого села проживають реформати, римо-католики і греко-католики. Римо-католиків у той час було 120 чоловік, а греко-католиків 160. Склали ми Церковну раду у селі, як для римо-католиків, так і для греко-католиків. Вибрали своїх кураторів і для римо-католиків, і для греко-католиків. У католицькій церкві проходить богослужіння на угорській мові, но там і греко-католики, і римо-католики. У нас немає розподілу, що це по черзі.
У вас як по черзі чи разом?
У 1998 році на День П'ятидесятниці ми заклали камінь до нашої церкви. Ну, і під час нашого будівництва церква пережила, як ви знаєте, два паводки. Перший паводок листопад місяць 98-го року, другий паводок березень місяць 2001 року. Церква будувалася швидкими темпами. Всю силу, фінансову силу, фінансову підтримку взяли на себе Майник Антал і поп Тихомір. За 3 роки наша церква побудувалася. І церква носить назву Церква Святого Духа.
По правді кажучи, мені сподобалося це село. Тут є багата історія, роботящі люди, дуже гарні охайні будинки. Але, люди добрі, якщо ви займаєтеся туризмом, якщо ви себе позиціонуєте як людей у зеленому туризмі, вивчіть, будь ласка, мову.
Незабаром ви отримаєте унікальну можливість потрапити у святая святих римо-католицьких монахинь. Ви дізнаєтеся про закулісне життя тих, хто навіки присвятив себе Творцю.
Які переживання переживає монахиня?
Ми земні люди, і ми не бачимо ні майбутнього, ні нічого. Навіть якщо наші, наприклад, родина, щось, хтось хворіє або хтось помирає, це теж переживання. Нам Бог не забрав ніякі емоції, нічого. Ми це все мусимо пройти і пережити. Коли треба плакати, то й плакати.
Так що монахині також плачуть.
Коли радуватися, то радуватися, так.
А що вам найбільшу радість приносить у житті?
Якщо ми маємо ту надію, віримо, що буде краще, то й та радість прийде. Бог нас не залишить, навіть у тих найтемніших хвилинах життя. А з того є радість.
Велике дякую людям, які вже стали спонсорами каналу. Доєднуйтеся до них, пишіть коментарі, ставте вподобайки. Ми показуємо життя таким, яким воно є, без прикрас, і сподіваємося, вам цікаво.